Після того, як закінчилися війни, залишок живих опромінили цираном, і люди втратили свідомість і волю. І за наказом ворогів чужоземних багатство і надра вони добували. Коли ж у тих землях багатств не залишилося, і надра вичерпали все до краю, тоді всіх людей знищили вороги і вивезли все, що на землях здобули. А з яких земель чужоземців вигнали, туди відправляли вони фаш-руйнівник. Щоб відновлено було круг із Зарбіна, знову засяяла спіраль міжмір'я. Ви витягніть кристали руху в частині, що меркне променем в опівчетверті. Замість кристалів руху сварги, що на краях для чертогів сварожих, встановіть кристали Інглії. Світло іномір'я, виявлене в Наві, буде в кристалах Інглії світитися, і, витікаючи потужним потоком, він відновить Зарбіна світіння. Тільки на круг із Зарбіна перед вами, рівним сяйвом спіраль проявиться, знову поміняєте кристали, як було, як відкривається вам іномир'я. Знайте, згубне світло іномір'я, воно поглинає душі випромінювання. І розум померкне в променях іномірних, не в змозі зрозуміти, що з душею відбувається, а життя нерозумних, бездушних створінь не рухається в сваргу, а в пекло йде. І там вони чахнуть у темряві безпробудній, не знаючи себе, ні того, що ж сталося. Тож будьте уважні у ваших діяннях і не випробовуйте судьбу даремно. Багатьох людей цікавість занапастила, тих, хто намагався пізнати іномір'я. Промені іномир'я шкідливі для здоров'я, і люди не в змозі пізнати їхню природу. Там життя, що протікає за чужими законами. Над землями сходить кривавий світанок, і дивні сутності на зразок полканів намагалися Вайтмори зруйнувати навік. Ви на Мідгарді живете спокійно з давніх давен, коли світ утвердився. Пам'ятаючи звет про дії Дажбога, як він порушив оплоти Кащеєва, що на найближчому місяці перебували, Тарх не дозволив підступним Кащеям Мідгард зруйнувати, як зруйнували Дею. Ці Кащеї, правителі сірих, згинули разом з місяцем в одержувачі. Але розплатився Мідгард за волю, Дарнією, прихованою великим потопом. Води місяця той потоп створили, на землю з небес вони веселкою впали, бо місяць розколовся на частини, і раттю сварожичів у Мідгард спустився. Були зруйновані стародавні нитки, що тяглися до далеких чертогів, і в міжмір'ї частина зв'язків перервалася. Не було чути поклик багатодольний. Багато вайтмор загубилося в сварзі, перш ніж нові нитки народилися і був почутий їх поклик з чертогів.